Президент України Володимир Зеленський відвідав Куп'янськ. Він привітав воїнів з Днем сухопутних військ та подякував за досягнення на фронті.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день.
174 бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомив Генштаб. 5 разів росіяни атакували українські позиції на південно-слобожанському напрямку. Наші оборонці відбивали ворожі штурми поблизу Прилівки та Вовчанська, ну і також Охрімівки. Зараз зі мною на зв'язку військовий на позивний «Кучер». Це командир артилерійської бригади 13-ї бригади, артилерійської, перепрошую, батареї 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Вітання вам, добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора.
Отже, QR-код є на екрані, номер карти також. Ми сьогодні всі глядачі хочемо бути корисними. І я вас попрошу розказати, на що збираємо сьогодні і що дуже необхідно вашій бригаді.
Ми збираємо зараз на ремонт наших автівок, тому що дуже часто вони ламаються із-за того, що у нас робота нелегка, дороги зараз дуже у полях розмиті, розбиті і автівки часто ламаються. Автівки нам потрібні для того, щоб проводити евакуацію, підвоз боєприпасів до наших позицій, забезпечення і много чого другого.
Загальна мета збору – це 500 тисяч гривень. Друзі, знаємо, що наразі зібрано 52 тисячі. Ви бачите на екрані ось цю жовту смужку. Це, власне, те, до чого ми рухаємося, до 500 тисяч гривень. Будьте, будь ласка, корисні. Пам'ятайте, що немає малих донатів. Гривня, 2, 10, 100, 500, скільки ви можете. Будь ласка, задонатьте в цей вечір, і це точно буде велика подяка нашим військовим за те, що вони нас захищають. Тому доєднуйтесь, будь ласка, до збору на ремонт автівок збираємо сьогодні. Отже, давайте тепер поговоримо про те, що відбувається на передовій. Роль артилерії дуже важлива сьогодні, стримування ворогу на Харківському напрямку. Яка сьогодні роль артилерії саме в цьому процесі?
Роль артилерії, щоб ворог не міг передвигатись, суватись, робити підвози на свої позиції, стримання ворога. Якщо артилерія не буде працювати, то ворог буде себе почувати як, не знаю, як себе вдома. Ми намагаємося цього не допустити. І роль артилерії також це прикриття наших хлопців, які в піхоті, тому що ми повинні, ми зобов'язані їх підтримувати, бо піхотинці це зараз дуже-дуже важливо.
І ми маємо ще сказати про те, що інтенсивність штурмів, вона часто змінюється. Це залежить від того, яка кількість росіян знаходиться в зоні вашої відповідальності. Яка сьогодні інтенсивність атак з боку ворога?
Саме на нашому напрямку зараз ворог не проводить ніяких штурмових дій, але ось коли була дуже погана погода, туман, сніг даже коли випав, то ворог питався підвести на свої позиції людей, змінити, зробити ротацію, а нам це невигодно, і тому артилерія в таку погоду ще найчастіше працює, щоб ворог взагалі не зміг передвигатись, тому що, думаю, коли працює артилерія, не кожен захоче тут підняти голову навіть з окопа.
Угу. Ну, багато техніки необхідно для того, щоб захищатися або наступати, друзі. І для цього ми з вами працюємо і закриваємо збори. Я ще раз хочу наголосити, що сьогодні ми маємо збір для бригади Нацгвардії «Хартія», і ми збираємо на ремонт автівок. Дуже важливий збір, повірте, тому що на автівки потрібно постійно. Це ремонт, це обладнання, це, ну, все. Тут щодня потрібно щось допомагати, ремонтувати, надавати, перевозити, і це суцільні витрати. Тому дуже просимо допомагати. QR-код є, номер карти також. Я нагадаю, що загальна мета збору – це 500 тисяч гривень. Кучере, тепер про застосування і про те, що як забезпечує, власне, логістику ворог і чи вдається нам якимось чином перебивати ці логістичні шляхи?
Ворог також намагається, звісно ж, підтримувати свою логістику, тому що їхні позиції, якщо вони не будуть робити логістику, їхні позиції також не будуть працювати. Ну, це за всі позиції, а так же само, як за артилерію, так же само за їхні там піхотні групи, так же само там за СПЗМ їхні взльотні. І наша робота іменно артилеристів, щоб вичислити їхні логістичні шляхи, а саме краще це вичислити, куди саме призводить логістичний шлях, і вже непосередньо нам накрити ту точку, куди доставляється або звідки доставляється. Тому що тоді більше буде ефекту, чим ми будемо там по дорозі стріляти.
Угу. А як наші військові, ви те, що можете озвучити на загал, забезпечуєте логістику і все те, що необхідно для гармат? Тому що це ж теж важливе питання. Це за допомогою автівок, це за допомогою роботизованих комплексів, які сьогодні також дуже допомагають нашим військовим. Чи це потрібно робити пішки, використовуючи ось такі методи, тому що так росіянам можна нас помітити швидше?
Дивіться, в мене в артилерії, слава Богу, ще ми можемо доставляти там боєприпаси, харчі, воду, производити ремонт техніки, доставляти техніків на позицію ще завдяки там пікапам і іноді важкій техніці, там крази.
Угу.
Тому що, але може дійти до того, що навіть будемо НРК доставляти, тому що ворог зараз ще частіше застосовує свої FPV-дрони, які нам дуже заважають. Ну, ми намагаємося все одно пересуватися в погану пору доби, коли там туман, сніг, дощ, тому що це ефективніше, бо намного менше дронів.
А ворожі
І у нас не один логістичний путь, і ми постійно їх міняємо, щоб не так було замітно наші переміщення.
дрони полюють на артилерію?
Звісно. У них зараз, мені так здається, даже, що ворогу пріоритетніше даже знайти артилерію нашу, там, чим щось інше. Тому що артилерія наносить дуже велику шкідливість їм, дуже багато знищує їх, накриває так же само їхні гармати, накриває їхні взльотні майданчики. І вони нашу арту намагаються знайти дуже-дуже сильно. І в основному, навіть якщо знайдуть, то або знаходять, то розбирають тільки FPV-дронами.
А як ви можете оцінити готовність артилерії росіян? Тому що вони ж там теж удосконалюються, щось нове придумують, використовують якісь свої комплекси. А що в них з артилерією загалом?
Ну, наша артилерія все одно краща, чим їхня. У них артилерія в основному працює це на контрбатарейну боротьбу. Прям прицільно я не бачив, щоб вона била вже дуже давно. Але так, у них теж є різні види гармат, вони покращують, щось нове сюди підтягують. Но у них з маскуванням своїх позицій, іменно артилерійських, то трохи хромає їхнє там маскування і ховаються не так уж прям взагалі добре.
Угу. Погода також має свою як користь, так і шкоду, як і для нас, так і для військових. От те, що дуже туманно зараз і в зоні відповідальності вашої, зокрема, як це ускладнює аеророзвідку, як наших підрозділів, так і росіян?
Аеророзвідку це ускладнює, тому що дуже погана видимість і дуже важко що-то знайти. Якщо туман дуже плотний і сильний, то глаз майже нема, тому що нічого і не знайдеш, нічого і не побачиш. Так же само під час сильного дощу. Це дуже заважає розвідки літати і що то знайти. Зменшує дальність польоту, це відразу. Але артилерії це не мішає працювати, якщо немає глаз. Тому що арта може працювати, навіть надіючись на піхоту, піхотинці можуть казати нам, куди відпрацювати, де вони замічали рух ворога, і ми туди працюємо або по зарані визначеним цілям. Коли була нормальна погода, глаза знайшли цілі, дали нам, і ми туди працюємо, щоб ворог не пересувався.
Ну, крім того ж, там ще величезна кількість FPV ждунів на оптоволокні. Як вони сьогодні працюють і чим вони є небезпекою для нашої арти?
Ждуни, да. У них кожного дня вони намагаються на наших логістичних путях виставити ждуни, дрони, для того, щоб коли їде машина, вразити її, щоб не допустити її там до наших артилерійських позицій. Наразі бували такі ситуації, що хлопці потрапляли на ці ждуни, але, слава Богу, самі хлопці живі, а там авто страждало. Но це дуже нам ускладнює логістичні путі, і вони посилюють свої FPV-дрони в плані тому, що вони з кожним разом залітають все далі, далі і далі. І це дуже важко далі виконувати бойові завдання і робити якісь маневри.
Дякую вам, дякую за інформацію. Більше 30 тисяч додалося на банку. Друзі, продовжуйте, будь ласка, QR-код цей відкритий, номер карти також є, і допомагайте нашим військовим. Я вам дуже дякую, Кучере. Військовий на позивний "Кучер", командир артилерійської батареї 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», був на зв'язку. Дякую вам.